Вітаю вас на каналі KUBIK TV UA. Буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, протиснете вподобайку під цим відео. Ну а всім гарного перегляду і полетіли дивитися топ.
Ну що ж, список відкриває єдина ЛТшка, котра є в моєму списку танків для лінії фронту, це французька ELC Even 90. Її плюсами є дуже добрий огляд, де ви зможете зібрати досвід за підсвічення супротивника, ну і відповідно її низький силует, відповідно, котрий вам буде давати можливість кататися по відкритих мапах лінії фронту і світити супротивника. Ну що ж, далі переходимо до ПТСАУ 8 рівня, і перша по списку це ПТСАУ снайперська 8 рівня СРСР Т-103. До речі, єдина ПТСАУ з мого списку, яку ви зможете придбати у боновому магазині за 8000 бонів, якщо хтось ще її не купив. У неї гарне пробиття основним снарядом і, відповідно, дуже гарна альфа. Далі у нас ПТСАУ універсальна XM66F. Це американська ПТСАУ, має башню, має гарну гармату, гарне пробиття, гарну альфу. КВН донизу мають аж цілих мінус 10 градусів нахилу. Має яке-не-яке бронювання в башні. В принципі, на ній можна грати як в нападі, так і в захисті на лінії фронту. Далі у нас ПТСАУ ВЗ-121 ФТ. Китайська ПТСАУ має параметри у грі як універсальну, тож на неї можна грати як в захисті, так і в нападі на лінії фронту. Гарне пробиття основним снарядом, гарна альфа, то й, в принципі, невисока ціна за снаряди, тож на ній можна фармити не тільки в лінії фронту, но і в звичайних боях. Ще одна ПТСАУ, універсальна, до речі, це японська Карі. Має повну назву Type 5 Карі. Аналогічно має високі показники пробиття основним снарядом, Так само з дуже великою альфою, приблизно 500 одиниць шкоди за один постріл. Має з лобової частини бронювання плюс-мінус нормальне, то й навіть можна буде танкувати. І підійде як і в захист, так і у нападі для відігравання на лінії фронту. Ну що, і ще одна ПТСАУ, остання в цьому списку ПТСАУ — це ІСУ 122-2. Як ви розумієте, це двохствольна ПТСАУ, котра була доступна для купівлі в останньому аукціоні. В принципі, рекомендую на ній грати, хто має її лише у захисті, так би мовити, і грати лише залпами, тобто пострілами з двох гармат одночасно, щоб робити нанесення шкоди десь відносно в районі 800 одиниць за постріл. Грати в захисті, у нападі буде незручно грати, бо бронювання посереднє, кути по сторонам дуже маленькі, тож якось так. Переходимо до важких танків, і тут список не дуже великий, а відкривається список об'єкт 703-2, варіант 122. Це важкий танк двохствольний, нація СРСР, в принципі, дуже актуальний. Рекомендую грати на ньому в нападі на лінії фронту. Ну а так само можна ще й відігравати у захисті, бо має, в принципі, непогані показники бронювання, гарне пробиття основним снарядом, тож грайте і фарміть срібло на лінії фронту. Другий важкий танк — це чехословацький важкий танк Шкода Т-56. Як ми всі розуміємо, це в нас важкий танк з барабаном, з дуже високою разовою альфою, при тому, що барабан на два снаряда, невеликий проміжок часу між пострілами, декілька секунд, більш-менш нормально, як для лінії фронту пробиття, низька ціна за снаряди, чим саме ви і будете фармити на лінії фронту. Ну і відповідно третій важкий танк у моєму списку — це 56 ТП. Польський преміум танк, який можна було отримати у марафоні, так би мовити, бойовій перепустці, да, на танк. Чому він саме знаходиться в моєму списку? Це його снаряди основні, котрі мають невисоку ціну, В принципі, високе пробиття і непогана альфа. Має також важкий танк непогану динаміку, можна грати як в захисті, так і в нападі на лінії фронту. Переходимо до середніх танків 8 рівня, преміум, да, і список відкриває в нас 122 ТМ. Що можу сказати по цій СТ? Має гарну високі показники альфи середньої шкоди, да? Має гарні пробиття основним снарядом. Перезарядка відносно велика, але маючи непогані показники бронювання, ви зможете на ній грати на першій лінії. Рекомендовано грати як і в захисті, так і у нападі на лінії фронту. Далі у нас по списку німецька СТ, снайперський КПЗ 07 RH. Рекомендую на ньому грати відповідно в більшості випадків, коли у вас іде захист на лінії фронту, бо бронювання у нас майже немає, да? Але високі показники ДПМу серед середніх танків. Да? Альфа невелика, ціна за снаряди невелика, але у нас дуже високий ДПМ. Відносно в захисті ви зможете просто-напросто розстрілювати суперника на під'їзді до ваших баз. Далі у нас по списку це радянський середній танк з відміткою штурмовий Обсидіант. Що можна сказати по цьому танку? Відповідно, по обладнанню це треба однозначна турбіна, щоб швидше рухатися по мапі на лінії фронту. У нас дуже чудові показники бронювання, як для середнього танку. А по гарматі це високий ДПМ, да, з високим пробиттям на основних снарядах. Дуже швидка перезарядка, але низький разова шкода за постріл. Але все це урівнюється ДПМом та пробиттям. Ну і переходимо до класичних представників середніх танків, котрі саме найбільше граються на лінії фронту. Одна з них це польський середній танк CS-52 Ліс. Універсальний. Грається він як звичайний середній танк, тобто у нього середні показники як ДПМу, як пробиття, як бронювання корпусу відносно, так. Тобто невелика ціна за один снаряд, грається дуже добре.
І відносно фармиться срібло на лінії фронту. Рекомендовано на ньому грати як і в нападі, так і у захисті УЛФ. Ну що, ще один представник французької нації, середній танк підтримки Бураск. Що ми можемо про нього сказати? Це гарні показники маскування, гарні показники огляду. Має на спорядженні це гармата, барабан на два снаряди. На ньому можна грати відповідно як у захисті, так і у нападі на лінії фронту для фарму. І замикає цей список середній танк нації Італія Progetto 46. Ну, що можна сказати про цю імбу? Це у нас барабан з дозарядкою, так? Дозарядка снаряду йде, невисокі показники пробиття, але так як це барабан, барабан дозарядження, так, невелика ціна за постріл, динамічний танк, в принципі, грається як і у нападі, так і в захисті на лінії фронту.
Ну а для тих, хто додивився до кінця це відео, пишіть мені у грі. Нікнейм ви бачите зараз на екранах. Ви будете учасником одного з маленького розіграшу на 1000 золота. Тож всім дякую.